Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на світі Витоки Магії. У попередній серії ми хотіли повбивати босів у The Arcanium, але побачили, що немає, на жаль, у цій зборці того біому, який нам треба, а точніше мод на генерацію перекриває мод з цим біомом. Поки що не знайшов вирішення цієї проблеми, але сподіваюся, якось вирішу її, хоча я навіть не знаю, як це теоретично навіть зробити. Добре, в цій серії ми все ж таки закінчимо виконувати завдання в Окулусі. Ну, давайте спочатку. Вбийте дракона кінця, ми в попередній серії вбивали, досягніть кінця, ну, звісно, якщо ви не досягли кінця, ви і не вб'єте дракона. Добре, досягніть рівня магії 60, і я думаю, це все зрозуміло тим, хто дивився попереднє відео. Ну, але це будемо робити упродовж цих всіх завдань, тому що поки я буду завдання ці робити, я буду і підвищувати рівень магії. А потім, якщо у мене все ж таки не виконається, то я вже ціленаправленно буду 60 level вибивати. Все, далі. Зачаруйте предмет чарівністю рівня 3 або більше за допомогою руйнованої наковальні, ось цієї. Для цього ми заходимо у зачарування і дивимось. Перший tier нічого, другий tier щось. Там і тут є 4, ого, тут дуже багато, ось на четвертому дуже багато, ну але нам хоча б третій зробити. Ой-ой-ой, як тут багато всього. Ну, от, наприклад, аура паломника, так, або блискавиця, вдача 1, вогнестійкість. Щось зроблю дуже таке простеньке, от, наприклад, відрубувач голів. Мені дуже цікаво, що це таке. Крафтиться дуже легко, а, ні, це вимагає рівень 2, давайте рівень 3, ось. Крафтиться все одно дуже просто, тому його і зробимо. Звісно, можна рівня 3, але тут ще треба частичка ендеру, а нам треба, ну, точніше, нам вистачає і 3 рівня. Давайте детальніше продивимося, що нам треба. Точило, червоний гліф, залізний меч, це вже в мене є, готово. Також треба руна ендеру. І так як в мене вже була накреслена руна ендеру у скрині, нам потрібно тільки її зробити як руну, тобто не як схему, а як саму руну. Але це не проблема, перегріваємо відденю злиток та й все. Тепер беремо молот руйнованого коваля і забиваємо цей злиток. Все, забили, тепер забираємо руну і в цілому все можна вже крафтити, але я не пам'ятаю, на чому там взагалі треба крафтити. Ага, на ось цьому. Тобто ми сюди руну кидаємо, гліф, точило, а також залізний меч. Все, тепер беремо наш, дивимося, манівізіонелу палицю, і які там взагалі треба форми. А, квадрат та трикутник. Все, робимо квадрат та трикутник. Все, воно починає робитись.
Все, чудово, відрубування голів 2. Тепер дивимось, ні, на жаль, не зачарувалось, ну, точніше, не виконалось завдання, треба саме зачарувати цей предмет, меч. Якщо я, звичайно, ось цей меч, як, правда, цей меч, він як заклинання, тому я не впевнений, що він буде працювати. Ну, але знову ж таки, давайте, о, все, це тепер запрацювало, і можна його сюди забити. Все, чудово. Ось, тепер цей меч ще краще. Тільки відрубування голів, я не знаю, навіщо воно взагалі. Але добре, будемо знати. Можливо, тепер у нас є шанс отримати голову з моба. Прикольно. Нічого не змінилось, напевно, тому що я протупив і треба все ж таки робити відрубування голів третього рівня. Все, давайте я знову зроблю це ж саме, тобто я ще частичку Ендера зроблю. До речі, як вона взагалі там крафтиться? Вона крафтиться... Нічого, взагалі нічого складного, тому давайте я це все вже другий раз зроблю. Але, до речі, цю частичку, напевно, треба в Ендерсвіті робити, бо для кожної частички треба своя атмосфера. Проводимо ритуал для частички Ендеру. Вау, який він гарний! Він дуже гарний. І все. Частичка Ендеру у нас, до речі, вона так гарно виглядає, вона навіть гарніша, ніж інші частички, як на мене. І знову крафтимо. Все, нарешті, відрубування голів третього рівня. Це значить, що ми вже не виконали, треба знову ж таки зачарувати цей меч. Ось тепер ми нарешті виконали це завдання. Чудово, йдемо далі. Отримайте дихання дракону. Це треба знову викликати дракону, це ми зараз і зробимо. Отримайте елітру. Елітри. Так. Ну, тоді давайте зараз ми вб'ємо в другий раз вже Ендер дракону і полетимо за елітрами, щоб виконати ці два завдання. Фух, нарешті робимо кристали Енду. У мене і не було, і не сльоз гастів, і не стержнів, нічого взагалі. І так, все, кристали Енду просто ставимо швидесенько, швидесенько, поки ці не дійшли до мене. Саме головне, поки не дійшли ось ці якраз моби, які сліпим мене роблять. Так, все. Треба не знайти десь обсидіановий. Так ось, все. Оп.
І все, тут вже ми зможемо його легко... Ой. Він тільки створюється, цей дракон. Все, тут вже ми зможемо легко його вбити. Ну все, ось тут ми і забираємо. Все, дихання дракона ми забрали, ну і все, тут вже просто по канону ми все його вбиваємо. Ось ці моби мене дуже сильно бісять, тому що вони якраз мене і замідляють, і сліпим мене роблять. І ще й вони, знаєте що, вони позаду з'являються. Тобто, поки мене б'ють, вони з'являються. Це дуже сильно по-щурячому. І все, останні удари, 1, 2, все, ми його знову ж таки перемогли. Тепер давайте дійдемо до далеких островів та там вже знайдемо елітри. А летючі острови тепер ще гарніше, ніж у звичайному ванільному Майнкрафті, так як тут виконує цю дію, тобто робить гарний енд, Butter End мод. Якісь тут такі цікаві споруди є. Ой-ой-ой, що мене тут б'є. Ніби портал дуже цікаво виглядає. Це теж з Butter End, мені цікаво, чи це з іншого? Так, це Butter End мод. А ось і місто Енду. Я думав, що, по-перше, воно красивіше буде, по-друге, це якесь дуже маленьке місто. І серйозно, я скільки 9300 блоків пролетів заради ось цього. Ну добре, хоча б шалкери добуду. Ви колись бачили воду в Енді? Тепер так. Вау, знову я зустрів, дивіться, який він величезний, це прям супер. І дуже швидко, тобто, ну, буквально 1000 блоків, там може півтори, і знайшов. Все, тут 100% є корабль, 100%. До речі, ось такий ліхтар гарненький. До речі, там був фіолетовим кольором, а тут вже зеленим, тобто кольора змінюються з біомом. Тобто, цікаво, як буде у звичайному світі. А поки я піду за елітрами. Он, бачу вже мої елітри. Прям так, через, не знаю, 300 блоків. І ось вже в рамочці елітри нас чекають. Все, піднімаємо елітри і бачимо, ну, нове досягнення. І це виходить, що ми, коли дійдемо додому, ми виконаємо два завдання. Добре, що тут в нас у скринях? Так, нічого тут цікавого немає, хоча що це регенерація мани, додаткова стріла, цікаво, що це з нього щось можна зробити, з нього можна подвоїти, тобто ще більше зробити цих стріл. Навіщо, не знаю, можливо, вони дуже гарні, так що я їх візьму. Точніше, не дуже гарні, а дуже корисливі.
Діаманти, смарагди, діамантовий шолом безкорисливий та, до речі, луска дракону. Що тут з нього можна зробити? З нього прикольні речі можна зробити. Все, вибрались та дивимось. І так, дійсно, ми виконали два завдання: дихання дракону та елітри. Так, ну в нього я дивився, там нічого цікавого не було. Також мені дали енд для чайників, тобто посібник для енду. І тут я знайшов, як активувати цей портал. Тут треба якісь фрагменти. Як ці фрагменти створювати, я й не знаю. Ні, не фрагмент, напевно, кристали, бо там я бачив слово кристал. Кристал, напевно, це ось, вічний кристал. Це треба кристал енду, кришталевий і ендершард. І це теж десь створюється, тільки де, я не можу на нього навіть клікнути. Напевно, він або як руда випадає, або з якогось мобу. Скоріше всього, з якогось мобу, бо так би мені показувало, що це руда. До речі, це ж цей ліхтар, мені цікаво, як він буде виглядати. Ага, він тут виглядає як такий фіолетовий, розовий ліхтар. Ну, цікаво, прикольно, доповнення буде до складу. <laughs> Жах, тут вже дуже багато різних блоків, незрозуміло. Ну як незрозуміло, це все ми в цьому розуміємо, що це таке. Тут, окрім, я вам не показував, що це таке великий ріг, ну але це таке. Ось тут треба покращити руновий наковальню до ковалда Брімстоуна. Поки що ми цей Брімстоун не будемо робити. Давайте створимо транзитовий тунель, теж він такий не дуже приємний для створення. А от створити конструкт з щонайменше трьох обсидіан частин можна в конструкціях. Виходить так, що щось з цього ми можемо не робити. Точніше, ми можемо два щось з цього не робити. Тобто з цих трьох завдань можна вибрати один, який ми зробимо. І, напевно, це буде щось таке напевно, легше. Це буде, напевно, цей конструкт. Дивіться, що я знайшов. Створіть транзитний тунель, мені чомусь показалось, що це інший предмет, а це ось цей тимчасовий тунель, я так зрозумів. Тут всього треба руна Енду, частичка Енда і годинник. Це дуже легкий крафт. Давайте його і зробимо. І залишається тільки скрафтити його на цьому алтарі. Все, годинники ми ставимо, також частинку ложимо і де в нас ось руна. І треба накреслити трикутник, далі коло, а також перевернутий трикутник. Все створюється, я сподіваюся, що це то. Просто я дуже не впевнений, що це то, тому що це дуже легкий крафт. Я коли дивився гайди, я бачив там набагато складніші крафти. І це... Так, це він. Все чудово. До речі, дивіться, що він робить. Він дає нам такий ніби тунель, тимчасовий тунель. Тобто, ну, як тут і написано. Ось ми тут можемо щось робити, робити, і він через деякий час.
Перетворюється знову на ці всі блоки. Тим самим ми можемо, ось, наприклад, цього торговця, ми дивимося у нього якісь не такі, які потрібні нам торгівлі, і ми просто його ось так от робимо. Ну добре, замість торговця впала його лама. Шкода, звісно, ламу, але ось так от, ну прям мене, так, добре. Операція по знешкодженню торговця провалена. Ну і все, зробили все саме найлегше, <laughs> і треба зараз виконати магії 60-го рівня. І все, і я перейду на 5-й рівень. Жах, звісно, що не виконав саме ось ці, ну, як на мене, найскладніші завдання, ну, але вже в наступних серіях, я думаю, покраще познайомимося з цим модом. Окрім того, що по завданню ми будемо робити і інші його предмети, бо інші предмети, вони навіть, ну, вони дуже імбові, я вам хочу сказати. Добре, все, зараз 60 рівень накоплю. Все, виконали це завдання, тепер нам треба, як і з 3 на 4 рівень ми переходили, треба провести ритуал магічної ради давніх. Ну, добре, давайте проведемо його. Для вас пройшла секунда, а для мене півгодини. Добре, все ми тут виклали, есенцію зробив, все чудово, точніше частичку. Ми це вже не в перший раз робимо, тому... А, так, треба ж цей ритуал викликати вночі, точно. Поки я чекаю ніч, дуже вас прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. Це дуже і дуже мотивує знімати нові відео, а також їх покращувати. Чорт, я забув, що в мене частичка магії в скрині лежала, я ще одну частичку магії зробив. Ну добре, можливо, колись вона ще знадобиться. Думаю, знадобиться. Все, ніби ніч, натискаємо і все, починається. Знову вони вилазять незрозуміло звідки. Ми стаємо по центру, вони нас піднімають, це все ми вже бачили. І все, вони зникають, нам дають як 5-й рівень, нічого, до речі, не пишуть, хоча, наскільки я пам'ятаю, коли ми з 3 по 4 рівень йшли, то щось писали. Шкода, не знаю, можливо, я помиляюсь, що писали, ну але було би прикольно. Все, ви досягли максимального рівня, це дуже круто, це прям прекрасно. Таке відео вийшло дійсно дуже великим. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку та підпишитесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі в нових відео.